Універсальні чохли на сидіння. Друзі, хто бажає, щоб у вас в салоні дуже класно був салон вигляду, дивіться, є ось такі з боковою підтримкою, з такою от класною вставочкою, з екошкірою, комбіновані чохольчики. Значить, це в нас для тих людей, хто в основному їздить сам чи з одним пасажиром на передок. Тобто їх в комплекті дві штучки верха, дві штучки ось такого гарного низа. Також в комплекті є підголовнички. Значить, по дизайнам. Чорний з червоним наш самий ходовой, а також є ще інші такі дизайни, я зараз вам їх покажу. Смотрите, у кого є в салоні матеріали сірого кольору, тобто чорний сірий комбінований салон, дуже часто в машинах ось такий от салончик. Дивіться, чорно-сірий. Також, друзі, хто полюбляє по типу Алькантару, щоб щось таке було, як замша, такою от тут перфорація. Значить, є такий чорний, є такий же коричневий. Потім, хто боїться, що там влітку буде там жарко йому, чи взимку холодно, і полюбляє тканину, є класний варіант. Ззаді екошкіра, спереді плотна-плотна тканина. Значить, перший варіант сірий, другий варіант ось такий от чорний. Також є для тих, хто полюбляє максимально плотну тканину, прям щоб не протерти, не про это, є ось такі от, прям бронебойные, не царапающие, никакие ни ключи, ни те змейки на этих, ее не протрут. Тож, друзі, кому потрібно, пишіть нам Viber, Telegram, по телефону в цьому відео. Відправляємо новою поштою без проплат. Отакі гарні чохли на переднє сидіння. Дякую.